Хочеш працювати в сучасній та перспективній галузі? Мрієш працювати з новітнім обладнанням? Тоді приєднуйся до команди здобувачів освіти професійно-технічного училища РАЕС та обирай професію слюсар з виготовлення деталей та вузлів систем вентиляції, кондиціювання повітря, пневмотранспорту й аспірації, монтажник санітарно-технічних систем і устаткування. ПТУ РАЕС завжди відкрите для хлопців та дівчат, які прагнуть стати частиною великого колективу атомників. Саме тут вони здобудуть необхідні теоретичні та практичні навички, а також зможуть відшліфувати набуті знання під час виробничих практик у підрозділах Рівненської АЕС.
Я обрав для себе цю професію, бо люблю технічні науки та працювати з обладнанням. В професійно-технічному училищі я отримую багато теоретичних та практичних знань, які допоможуть мені стати хорошим спеціалістом в майбутньому.
Ця професія не має гендерних обмежень та відкриває багато можливостей. Я планую досягнути успіху в атомній галузі, стати частинкою українських енергетиків та працювати на благо країни.
Професія слюсаря з виготовлення деталей та вузлів систем вентиляції, кондиціювання повітря, пневмотранспорту й аспірації, монтажника санітарно-технічних систем і устаткування – це перша сходинка на шляху до успішної самореалізації. Обираючи ПТУ РАЕС, ви обираєте стабільне майбутнє та впевнене завтра.
Навчання в професійно-технічному училищі стало для мене надійним фундаментом, завдяки якому я зміг стати частиною великої команди атомників. Тепер, виконуючи свої обов'язки, я пишаюсь тим, що роблю свій внесок в забезпечення надійної та безпечної роботи Рівненської АЕС.
Почни свій шлях до успіху вже сьогодні разом з ПТУ РАЕС.